Безпечна освіта в час війни та вже новітня після перемоги. В Івано-Франківську відбувся масштабний освітянський форум, покликаний напрацювати план розвитку галузі. В одному залі директори шкіл та профтехосвітніх закладів, завідувачі дитсадків, ректори університетів та фахівці профільних організацій і громадські активісти. У межах одноденної зустрічі чотири дискусійні панелі і обговорюють сьогодні не лише вектори руху на майбутнє, але й виклики, які принесла повномасштабна війна.
Перший виклик – це відтік кадрів. Майже дві тисячі вчителів переїхали за кордон. Ну і, звісно, деякі продовжували навчання в Україні. Ми мали відтік дітей, майже три тисячі дітей перебувають наразі за кордоном. Звісно, ми маємо внутрішньо переміщених осіб, дітей, які наразі вчаться в наших школах, вчителів, які викладають. Ми маємо виклики з укриттями, з тим, як ми реагуємо на повітряні тривоги тощо. Навчання онлайн, офлайн.
Часті повітряні атаки ворога, тривоги та відключення електроенергії – усе це, кажуть фахівці, безпосередньо вплинуло на якість освіти та результати навчання учнів. Що тепер із цим робити та як надолужити? Відповіді на ці питання, переконують, треба шукати не лише у закритому експертному середовищі, але й широкому колі, включно з представниками громад.
Це питання потребує дуже серйозного опрацювання. Ми проводимо дуже багато досліджень, які показують, що відбувається в системі, наприклад, загальної середньої освіти, де ми маємо найбільше викликів і де ми маємо найбільше питань, які потрібно надолужити. І тут, коли ви запитуєте, що потрібно робити, тут мають робити абсолютно всі. Школа, вчителі, батьки, директор школи – це один рівень. Потім громада – це другий рівень, і держава – це третій рівень. Кожен на своєму рівні має пропрацьовані кроки, які необхідно реалізовувати.
Повномасштабна війна Росії проти України завдала значної шкоди усій освітній системі і виші не виняток. Зруйновані будівлі університетів, забрані життя педагогів та студентів і вимушена релокація із тимчасово окупованих територій. Та попри все, переконують у профільному міністерстві, попит на українську вищу освіту лише зростає.
Насправді на ен ем те, національний мультипредметний тест, цього року записалося на шістдесят тисяч студентів, учнів більше, ніж минулого року. А двадцять шість тисяч із них це є учні, які записалися із-за кордону, мається на увазі на закордонні тестування. І це дуже сильно надихає, тому що це показує, що попит на українську вищу освіту, при тому, що, е, навіть надається дуже часто різного роду пільги нашим вступникам вступати на Захід, десь в західних університетах, все одно українська вища освіта має величезний попит. Це нам показує наше, нашу відповідальність, тому що якщо нам повірили, то тепер треба щось з тим робити.
Разом з тим, цей форум, наголошують організатори, важлива складова розробки нової стратегії розвитку міста до дві тисячі тридцятого року.
Розуміємо, що без якісної сучасної освіти від дитячого садочка до вищого навчального закладу не буде сучасний розвиток Івано-Франківська. Тим паче, що ми обговорюємо Розвиток освіти в умовах війни, в умовах викликів, які сьогодні є. Для нас дуже важливо, щоб справді цей форум відбувся. Максимально хочемо залучити освітян. Через освітян залучимо і дітей, і залучимо батьків для до розробки нашої стратегії. Для нас дуже важливо, щоб до стратегії залучати ще зовнішніх експертів.
Далі вектори розвитку Франківська напрацьовуватимуть уже в робочих групах і наприкінці року готову стратегію планують затвердити на сесії міськради. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.